У львівських Карпатах поховали туризм. Як насправді, труна з покійником, вінки, жалобна процесія. На прощальний мітинг до головного майдану містечка Сколого з навколишніх сіл зійшлися прості мешканці, війти, бізнесмени. Так одностайно увесь регіон, колись головний гірськолижний центр ес ер ес ер, повстав через дорогу. Але називати дорогою розбитий шлях до Карпатських гір у місцевих язик не повернеться.
До гірського селища Славське щозими покататись на лижах приїздять десятки тисяч, а то й сотні люду. Але як тільки дорога звертає з київської траси, завзяття туристів серйозно пригальмовує, бо далі їхня автівка може рухатись хіба зі швидкістю велосипедиста, а подекуди й пішохода. Скількох туристів відлякала така їзда, добре знають львівські лижники. Майже всі їхні друзі з інших областей давно змінили напрямок зимового відпочинку. Мар'яна з Олексієм кажуть, уже й самі до Славського майже не навідуються, хоча лижварі затяті.
Ми годину їхали сто кілометрів і двадцять кілометрів теж годину їхали. Не їхали, майже йшли.
Важко їхати, дуже важко. Навіть краще електричкою поїхати на Тростян, взяти Бобіка і <laughs> на саму гору.
Так і роблять здебільшого студенти. Але перспектив у цьому для розвитку краю нуль. Кожен господар готелю чи найпростішої хати скаже, останніми роками заробляти стали удвічі менше.
Останні гроші, які якщо ми коли заробили, то десь може п'ять років тому було. А так іде все на ноль, на ноль, на ноль. От. А треба податки сплачувати.
Тільки йдуть вони на Сколівщині, як у землю. От місцеві і влаштували панахиду. У труні те, що символізує туризм. А є ще течка з масою документів, угод та обіцянок.
Ну, такі сто листів, які були по всім інстанціям насилалися, але це стандартні відповіді, відписки, розібратися на місці, прийняти рішення, і все закінчиться таким от ямковим ремонтом і викиданням державних грошей на вітер.
А для людей нерідко і смертю, адже машина швидкої тих двадцять кілометрів роздовбаним шляхом їде і півтори години. З поламаним лижником чи селянином з інфарктом не додаси газу.
Не можна ніде стукнути, не дай Боже, воно вартує людині життя. І тому ми змушені їхати так дуже-дуже повільно, щоб... Але все рівно це так гойдає, що це іноді має трагічні наслідки, навіть при всьому нашому старанню.
Ганьба не те слово, злочин, каже очільник містечка Сколього. Він, як і всі голови тутешніх сільських рад, теж учасник акції, бо своїми силами дати ради тут уже років п'ятнадцять неможливо. Звідки гроші, коли в радіусі ста кілометрів немає великого виробництва? Тим часом ліс держава зі Сколівщини експортує щороку.
По мірках держави тих двадцять кілометрів, то є, ну, я думаю, на два місяці роботи, два-три до півроку. Але за на протязі п'ятнадцяти років і давно би було зроблено, не було би тої проблеми, розвивався би край.
Інвестори є навіть зараз, місцеві. Два завдання, де жити і що робити відпочивальникам, вони вже виконали. Але без першого складника, як дістатися, турист сюди не поїде. Тому бездіяльно оплакувати свого годувальника сколів'яни не мають наміру. Акція попереджувальна. Не буде відповіді з Києва, готові до серйознішого бунту. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.